Надсучасний пересувний УЗД-апарат, аналог якого до цього на Вінниччині був тільки в обласній клінічній лікарні імені Пирогова, тепер допомагатиме лікувати пацієнтів і у Барській міській лікарні. Медичне обладнання для лікарні передали спільно засновник організації «Люнебурзький проект допомоги Україні» Ральф Петер Ольснер і голова обласної ради В'ячеслав Соколовий. З робочою поїздкою у Барській міській територіальній громаді побував голова обласної ради В'ячеслав Соколовий, де він і засновник організації «Люнебургський проект допомоги Україні» Ральф Петер Ольснер передали Барській міській лікарні медичне обладнання для проведення ультразвукової діагностики.
Новий апарат 2021 року, портативний. І тут датчики повинні бути. Да, до нього зарядка, акумулятор. Ну, включати вже не будемо.
Хай служить людям.
Екран піднімається.
Голова обласної ради подякував Ральфу Петру Ольснеру за допомогу та зазначив, що лише на Вінниччину організація «Люнебургський проект допомоги Україні» привезла гуманітарну допомогу на понад 1 мільйон євро.
Співпраця з міжнародними донорськими організаціями різних країн важлива не тільки для Вінниччини, але й для всієї нашої країни, особливо в період війни. І ми сьогодні констатуємо факт про те, що не тільки військова допомога потрібна Україні і надходить в Україну, але й допомога в різних сферах життя. І сьогодні передача портативного УЗІ апарата, вона посилює нашу медицину в допомозі нашим громадянам, оскільки Вінниччина не тільки зараз опікується жителями Вінниччини, ми опікуємося, скажімо, медицина, але й і внутрішньо переміщеними особами, а їх немало, небагато, понад 10% від раніше проживаючих тут постійно наших вінничан.
Ми працюємо дуже з багатьма фондами, починаючи від ООН, ЮНІСЕФ, IRC, ЮЛІТ, ну і, звичайно, співпраця з нашими партнерами з різних міст європейських. Це наші міста-побратими Рибнік, Квідзин, Стараховіці, де вони також нам дуже багато допомогли саме розхідними матеріалами для нашої центральної районної лікарні, Також і обладнанням ми отримали по різних програмах, там і операційний стіл, і лампу в операційну. Ну і продовжуємо цю співпрацю, а з Німеччиною то взагалі налагодились дуже теплі відносини.
З Німеччини надійшло багато медичної допомоги для Барської міської лікарні, зокрема розхідні матеріали, хірургічні інструменти та обладнання. Ральф Петер Ольснер зазначає, що цей візит до Барської громади виявить нові потреби, які будуть враховані при плануванні наступних поїздок.
Люди з Німеччини душею з українцями. Кожен з нас щоденно слідкує за подіями в Україні. Німці чудово розуміють, що українські воїни зараз б'ються не лише за українську свободу, а за свободу всієї Європи та демократичні цінності. Якщо зараз не зупинити ворога в Україні, то він постукається і у наші двері.
To a big перемога.
Тепер у Барській міській лікарні є сучасний та портативний УЗД-апарат. Його можна брати на виїзд, використовувати для лежачих пацієнтів, легко переміщувати по відділеннях у межах однієї лікарні. А ще під ним можна робити пункції. Під час робочого візиту голова обласної ради вручив подяки та грамоти місцевим аграріям. Телеканал «Вінниччина». Все буде Україна!